Об'єкт переміщується. Якщо ви ще раз назвете її об'єктом, я вб'ю вас. Так, сер. Зрештою, вона моя наречена.
ねえ、聞こえてる？君と共にギリギリのファイト、あからさまにミゼラブルなファイト、ラブはいつもアナキズムなファイト、私だけのインモラルなファイト。さよなら言えない私はダメだな。わからないわからない、自分がわからない。この気持ち消えそうもない。こんなにもなくならない、いけないんだと思えば思うほど加速するの。もう自分自身が怖いけど、今信じてみるよ。何を失っても君の身元にと決めたの。聞いて。 I cannot stop because I love you. たとえ明日になれば I cannot stop because I want you. 消えゆく定めでも I cannot stop because I met you. 私を止める I cannot stop because I need you. 理由にもならないよ。私君の前ならインモラリストだよ。君と共にギリギリのファイト、あからさまにミゼラブルなファイト、ラブはいつもアナキズムなファイト。
Надокучливий дракон.
Тільки вагомість рухає асоціацію. Лише згадка про дракона, і вуаля, ти прийшов до нас у гелікоптері.
Ну, навіть серед втрачених реліквій дракони мають спеціальний статус. Вона така ж, як її описували. Ні, вона ще більш прекрасна і чудова. Описували? Я дослідник драконів Токура. Це насправді перший раз, коли я бачив справжнього дракона. Чи можу я подивитися на знак дракона?
Дивись на себе, коханого. Розі не подобається ніхто, крім Рюджі. Тільки спробуйте до неї доторкнутися з поганими намірами.
У вас неправильне уявлення. Я тільки питаю з чистої цікавості. Знак червоного дракона. Це повинно бути.
Ей, ви лякаєте Розу.
Аватар вогню! Червоний дракон.
Рюджі, ти тут вперше?
Ні. Я приходив сюди для мого екзамену по злому. Я знав, що ти незвичайна особа, адже ти подобаєшся дракону. Ти викрадач, чи не так? І який твій рівень? 10-й. 10-й рівень? Нереально. Не міг би ти назвати своє прізвище? Кісарагі. Ви якось пов'язані з парою Кісарагі? Ну, так. Син Кісарагі і дракон. Захоплююче.
А я ось викрадач 7-го рівня. Я одна із 100 професійних викрадачів у світі. Я не повинна мати проблем при отриманні ліцензії від асоціації.
Це не моя компетенція.
Тоді давайте поговоримо про драконів. Я маю до вас багато запитань.
Вона нагадує людську блондинку. Ви не змогли б відрізнити її, просто побачивши. Чи можу я отримати деякі зразки пізніше? Я не можу дати вам нічого. Тик-тик. Тик-тик. Її тактильні відповіді, по суті, такі ж, як і в людей. Роза, спробуй трохи розслабитися. Пробачте мені.
Рюджі, я боюся.
Мені дуже шкода, але чи не можу я отримати посмішку? Я не думаю, що це можливо. Вона не задоволена? Напис «Невдоволення».
Морозиво. Морозиво смачно.
Добре, добре. Роза, усмішка. Ідеально. Її порожнина рота така ж, як і людська. Вибачте мене, доктор. Називай мене по імені, Рюджі. Пане Токуро, ви сказали, це був перший раз, коли ви побачили справжнього дракона. Що ви хотіли цим сказати? Саме те, що я і сказав. 90% знань про драконів походять від праць, які люди знайшли 10 років тому.
Праць?
Асоціація класифікувала їх як цілком таємні після того, як придбала їх. Отже, лише поодинокі знають про їхнє існування. Він знайшов яйце дракона і підняв пташеня.
Дракони народжуються з яєць?
Так. За його замітками, він знайшов велике яйце в якійсь скелі в Європі. На наступний день після того, як він взяв його додому, прегарна молода дівчина вилупилася з нього. Їй було 13 чи 14, приблизно стільки ж, як і Розі.
Я зробила!
Вони, ймовірно, народжуються частково дозрілими і одразу можуть рухатись, як тільки вони вилупляться. Невідомо, чому вони приймають подобу людини. Але як тільки вони повністю дозріють, вони можуть приймати форму дракона.
Так Роза теж може трансформуватися.
Вона ще просто щеня. Найбільше, на що вона здатна, це розкрити крила зі спини.
Крила й спини?
Вона їх не має?
Я не впевнена. Коли я поклала її у ванну вчора, вона... Я не можу згадати. Рюджі, ану подивися.
А? Про що це ти?
Вона лютуватиме, якщо це не будеш ти.
Будь ласка. Я перевірю не більше, ніж її одяг. Це те, що ви хочете, чи не так? Будь ласка. Я збираюсь доторкнутись до твоєї спини.
Торкнутися?
Що ти думаєш? Я гадаю, я щось відчув навколо її лопаток. Я не дуже впевнений. Чи може вона ще росте?
Рюджі, в чому справа?
Еріка, я гадаю, я, можливо, зустрічав Розу раніше. Записи з Албанії, чи не так? Так. Як ви дізнались? Мої батьки взяли мене туди 10 років тому. Вони, ймовірно, вирушили туди з наміром знайти дракона. Я відбився від своїх батьків. Коли я загубився поміж гір, я побачив Розу, яка вилуплювалася з яйця.
Рюджі!
Я втратив свідомість після цього. Я не пам'ятаю, як я повернувся додому. Чесно кажучи, я думав, що це був сон до цих пір.
Хто не був би здивований, побачивши, як людина вилуплюється з яйця. Ну, вона ж і є дракон.
Дракони зазвичай живуть всередині бар'єру, який не можуть вислідкувати люди. Якщо Рюджі наткнувся на це, тоді це велике відкриття. Роза, хто вас звідти забрав?
Я сама пішла. Потім мене захопили. Штаб чи як?
Вони мусили знайти бар'єр і стежити за нею. Чому ти пішла?
Тому що я хотіла побачити Рюджі.
Захоплююче! Це може бути доказом, що дракони імпринтингові істоти. Імпринтингові?
Тобто перша річ, яку вони побачать після вилуплення, стають їхніми батьками?
Так, це широко відомо як сурікомі. Це ідеальне пояснення, чому гордим і агресивним драконам подобаються люди. Тому, маючи яйце дракона, ми б змогли створити слухняних драконів. Це велике відкриття!
Дивовижно, це дивовижно.
あの子が本 当 にドラゴンだ として、そんなもの役に立つんですかね。
Що доброго воно може зробити нам, якщо вона справжній дракон? Я не знаю.
わからん。
Але у всіх є слабкості.
弱点はいろいろとあるもんさ。
Рюджі.
Напис Імпринтінг.
折 り返し連絡くだ さい。
Будь ласка, зателефонуйте мені.
お願いします。
Ну що, що станеться з Розою зараз?
で、こ の 後ローズはどうなるのかしら。
Я планую додаткові запитання та дослідження зразків, взятих у неї.
より 詳細な口頭質問、細胞を提供して いただいての実験などを予定しています。リュウジ君 にも同席 していただけると効率的に進むのですが。
Присутність Рюджі допоможе процесу йти ефективніше.
Я не знаю.
ど うかしらね。ちょっ と 傷ついてるかもしれないし。
Йому може бути трохи боляче.
あ？
Він також цікава людина.
彼は 彼で興味深い人材ですね。
Є тільки 7 людей з 10 рівнем викрадачів у світі.
レベル10のブレー カーは世界でも7人し かいない。
Але незважаючи на це, він такий, ну, ти б назвала це надзвичайно нормальний.
それにし ては、なん とい うか、実に普通だ。
リュウ ジ君 もロ ーズと同じよ。
Рюджі такий ж, як і Роза. Вони обоє ще ростуть.
成長 の途中なの。苦い。
Гірке.
Спеціально для сайту PhilosophUA.